Знайдемо для функції f первісну, графік якої проходить через точку M. Для цього спочатку знайдемо первісну даної функції. Від чотирьох ікс чотири коефіцієнт лишаємо, степінь наш один збільшуємо на один і в знаменнику один збільшуємо до одного. Далі плюс х в степені мінус два, можемо сказати, що степінь ми маємо збільшити на одиничку і в знаменнику мінус два збільшуємо на один. Не забуваємо плюс число c. Таким чином, чотири помножити на х в квадраті поділити на два, далі мінус, спускаємо, що це буде мінус одиниця, а х уже в мінус першому степені або в знаменнику додати c, додати число c. Так як у нас сказано, що графік проходить через точку М, ми можемо сказати, що М – це коефіці... координати мінус один та чотири, тоді абсциса мінус один, а ордината дорівнює числу чотири. Замість х ми можемо підставити ось мінус одиничку, так, мінус один та мінус один. Дуже е, уважно, так, наш сказано мінус один. Тоді чотири помножити на мінус один в квадраті, поділимо на два, мінус один поділити на мінус один, додати c дорівнює f від x, первісна від x, це є наше число чотири. Так, дорівнює чотири. Спростимо чотири помножити на одну другу, мінус ще та мінус, плюс один дорівнює чотири. Тоді це дорівнює чотири та два скоротимо. Отже, чотири, один мінус один і наше два мінус два. Таким чином, чотири мінус три – один. А отже, загальний вигляд буде такий мати наша первісна f від x дорівнює. Тут можна було відразу, звичайно, спростити. Так, то буде два ікс в квадраті мінус одиниця на х додати c. А значить, це два ікс в квадраті мінус одиниця на х і наше число c один. Це вказує на те, що графік функції нашої чотири ікс плюс одиниця, що ділиться на х в квадраті, буде проходити через задану точку М із заданими координатами. Тут ми вже чітко бачимо, що дане число c дорівнює одинички.